Чи знали ви, що деякі з найбільш поширених ліків, які багато людей приймають щодня, можуть повільно і непомітно пошкоджувати мозок? Таблетка, яка, на перший погляд, має лікувати безсоння, біль або високий рівень холестерину, може, насправді, послаблювати пам'ять, погіршувати концентрацію та навіть збільшувати ризик розвитку деменції. І в цьому полягає головна небезпека. Багато з цих препаратів настільки звичні і поширені, що навіть лікарі іноді не помічають пов'язаних із ними побічних ефектів для мозку. Якщо ви останнім часом відчуваєте, що ваш розум став повільнішим, ви забуваєте, де залишили ключі, важко зосередитись, можливо, справа не в стресі чи віці, а в ліках, які ви приймаєте щодня. Сьогодні ми поговоримо про сім типів препаратів, які, згідно з дослідженнями, можуть мати серйозний негативний вплив на когнітивну функцію. І ми почнемо з одного з найвідоміших – бензодіазепіни. Ви, напевно, чули про діазепам, клоназепам, лоразепам. Ці препарати часто призначають при тривожних розладах, безсонні або судомах. Вони дійсно можуть бути корисними при короткочасному використанні. Але коли їх приймають протягом тривалого часу, вони стають небезпечними для мозку. Чому? Тому що бензодіазепіни знижують активність нервових клітин. Вони пригнічують центральну нервову систему, викликаючи седативний ефект, що може вплинути на здатність до мислення, реакцію і пам'ять. З часом це може порушити здатність мозку формувати нові нейронні зв'язки, основи для навчання і запам'ятовування. Крім того, вони викликають залежність. Чим довше ви їх приймаєте, тим складніше мозку функціонувати без них. Люди починають відчувати хронічну втому, ментальну туманність, забудькуватість. А найгірше, вони не розуміють, що причина в таблетках, які, за їх переконанням, мають допомагати. Дослідження показують, що тривале використання бензодіазепінів значно підвищує ризик деменції, особливо у людей похилого віку. Першими ознаками можуть бути незначні провали в пам'яті, зниження концентрації, апатія. Але з часом це може прогресувати до серйозного когнітивного порушення. І це ще не все. Ці ліки також збільшують ризик падінь та нещасних випадків вдома, оскільки вони викликають сонливість і порушують координацію. Особливо це небезпечно для літніх людей, які можуть впасти вночі, прямувавши до ванної кімнати, що може призвести до переломів і тривалої втрати незалежності. Моя порада: якщо ви приймаєте бензодіазепіни більше ніж кілька тижнів, терміново обговоріть це з вашим лікарем. Можливо, настав час поступово знижувати дозу або замінити препарат на безпечнішу альтернативу. Але ніколи не припиняйте прийом раптово без медичного контролю, це може викликати серйозні симптоми відміни, такі як судоми або сильну тривожність. Тепер поговоримо про групу ліків, які, з одного боку, рятують мільйони життів щороку, а з іншого, можуть тихо шкодити вашому мозку – статини. Саме так, мова про такі препарати, як симвастатин, аторвастатин і розувастатин, які широко використовуються для контролю рівня холестерину. Ці ліки призначають для профілактики серцево-судинних захворювань, таких як інфаркт чи інсульт. І так, вони дійсно ефективні в цьому.
Але те, що багато людей, включаючи деяких лікарів, досі не помітили, це те, що тривале застосування статинів, особливо у літніх людей, може мати серйозні побічні ефекти для мозку. Ви колись відчували, що ваш розум став повільнішим? Що ви ніби прокинулися, але думки залишаються в тумані. Забували прості імена, не могли зосередитись або відчували, що втрачаєте ясність мислення, навіть якщо не хворієте. Це можуть бути ознаки реакції мозку на тривале використання статинів. Справа в тому, що статини можуть знижувати рівень важливої для мозку речовини – коензиму к'ю десять. Цей коензим критично важливий для виробництва енергії в клітинах, а мозок – один з органів, який споживає найбільше енергії в організмі. Коли виробництво цієї речовини зменшується, мозок починає страждати. Крім того, нові дослідження показують, що деякі пацієнти під час тривалого прийому статинів розвивають симптоми, подібні до депресії. І найгірше, багато хто думає, що це просто стрес, втому або ознаки старіння. А справжня причина, можливо, саме в таблетці, яку ви приймаєте щодня. Але уважно, це не означає, що ви повинні припинити прийом статинів самостійно. Ні в якому разі. Ці препарати можуть бути життєво необхідними у багатьох випадках. Але важливо, щоб їх використання контролювалося лікарем, особливо якщо у вас вже є проблеми з пам'яттю або плутаниною свідомості. У деяких випадках лікар може порекомендувати додатковий прийом коензиму к'ю десять для захисту мозку. Також важливо підбирати дозу особливо обережно для літніх людей, оскільки саме у них побічні ефекти проявляються сильніше. Є дослідження, які показують, що тривале використання статинів може знижувати когнітивні здібності в осіб із початковими ознаками деменції. І ще більше, деякі люди повідомляють про зміни настрою, постійну дратівливість, апатію, складність у прийнятті простих рішень, і все це можна сплутати з депресією або навіть початком хвороби Альцгеймера, хоча насправді це може бути побічною дією препарату. Ось чому вкрай важливо поставити лікарю просте, але серйозне запитання, чи може мій мозок страждати від цього препарату? Тільки так ви зможете отримати повну оцінку ситуації, переглянути дозування або знайти безпечніші альтернативи для збереження розумових функцій. До речі, якщо ви вже стикались із подібним або знаєте когось, у кого почались проблеми з пам'яттю після початку лікування статинами, напишіть про це в коментарях. Ваш досвід може допомогти іншим звернути увагу на те, що вони раніше ігнорували. І якщо ви вважаєте цю інформацію корисною, поставте вподобайку та поділіться цим відео з рідними, особливо з тими, кому за шістдесят. Бо саме в цьому віці побічні ефекти часто залишаються непоміченими. Тепер настав час поговорити про групу ліків, яка часто використовується для лікування депресії, тривожності та безсоння, але яка, при неправильному або тривалому застосуванні, може серйозно порушити когнітивну функцію. Ми говоримо про трициклічні антидепресанти, такі як амітриптилін, іміпрамін і нортриптилін.
Ці препарати були одними з перших антидепресантів, які почали застосовуватись у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і шістдесятих роках. Вони залишаються ефективними в багатьох випадках, особливо коли інші антидепресанти не працюють. Але, на жаль, вони мають цілий список серйозних побічних ефектів, які особливо вражають мозок, особливо у літніх людей. Одним із найгірших побічних ефектів трициклічних антидепресантів є антихолінергічна дія. Ці препарати блокують нейромедіатор ацетилхолін, який відіграє ключову роль у процесах пам'яті, навчання та концентрації. Коли ацетилхолін пригнічується, мозок починає працювати гірше, думки стають туманними, концентрація падає, а нову інформацію запам'ятати майже неможливо. У багатьох випадках пацієнти повідомляють про відключення, як ніби розум повністю гальмує. Люди стають більш дезорієнтованими, часто забувають, де вони перебувають, що хотіли зробити або що вже говорили. А найгірше – це плутають зі звичайними проявами віку. Але це не просто старіння, це може бути наслідком дії препарату. У дослідженнях чітко вказується, що чим вища антихолінергічна активність препарату, тим вищий ризик розвитку деменції у пацієнтів старшого віку. Крім впливу на пам'ять, ці антидепресанти також викликають сонливість, зниження артеріального тиску, серцебиття, сухість у роті, затримку сечі та запори. Це не просто незручності, це можуть бути серйозні проблеми для людей похилого віку, які вже мають ослаблений організм. Багато лікарів більше не призначають ці препарати людям старше шістдесяти п'яти років, за винятком особливих випадків. Але правда в тому, що десятки тисяч людей по всьому світу все ще приймають трициклічні антидепресанти щодня, іноді навіть не знаючи, що існують сучасніші і безпечніші варіанти лікування. Що робити, якщо ви або хтось із ваших рідних приймає такий препарат? Перш за все, не панікувати і не припиняти лікування самостійно. Але вам потрібно поговорити з лікарем. Поясніть, що ви стурбовані впливом на пам'ять, і запитайте про альтернативи з меншим антихолінергічним профілем. Запитайте, чи можуть ці таблетки погіршувати мої когнітивні здібності? Чи є щось менш ризиковане для мого мозку? Це питання може буквально зберегти вам розум на майбутні роки. І ще одне, якщо вам здається, що ця інформація важлива, натисніть «Подобається», підпишіться і поділіться цим відео з тими, хто може потребувати такого попередження. Розуміння цих ризиків – перший крок до захисту того, що у нас найцінніше – нашого мозку. Наступна категорія ліків, які заслуговують на вашу пильну увагу, це кортикостероїди, зокрема преднізон, дексаметазон і метилпреднізолон. Їх часто призначають при запаленнях, аутоімунних захворюваннях, алергічних реакціях, астмі та артриті. Вони надзвичайно ефективні, коли потрібно швидко зменшити запалення, але їх вплив на мозок – це тема, про яку майже не говорять. Можливо, ви чули про так звану стероїдну психозу.
Це серйозний, але рідкісний побічний ефект, який може виникати при високих дозах стероїдів і викликати галюцинації, параною, зміни настрою, розгубленість і навіть агресивність. Але навіть без психозу тривале вживання кортикостероїдів може викликати інші когнітивні порушення. Пацієнти часто повідомляють про погіршення пам'яті, труднощі з концентрацією, перепади настрою і навіть депресію. Все це може виглядати як емоційна реакція на хворобу, яку лікують стероїдами, але в багатьох випадках це побічна дія самих препаратів. Механізм простий: стероїди впливають на рівень кортизолу в організмі, і коли кортизол підвищується на тривалий період, це може пошкодити гіпокамп, частину мозку, відповідальну за навчання та зберігання спогадів. В деяких дослідженнях було показано, що навіть після припинення лікування мозок деяких пацієнтів не повністю відновлюється. У людей похилого віку ці побічні ефекти ще серйозніші. Часто кортикостероїди призначаються на довгий час при хронічних захворюваннях, таких як ревматоїдний артрит або хронічна обструктивна хвороба легень. І з часом пацієнт починає втрачати енергію, ясність думки, стає емоційно нестабільним, і ніхто не пов'язує це з ліками. Якщо ви або хтось із ваших близьких приймає кортикостероїди протягом кількох тижнів або місяців, необхідно стежити за когнітивними симптомами. Чи почали з'являтися провали в пам'яті? Плутанина. Дратівливість без причини. Це можуть бути сигнали про те, що щось не так. Необхідно обговорити це з лікарем. У деяких випадках є можливість поступово знизити дозу або перейти на інші протизапальні засоби з менш вираженим впливом на психіку. Важливо мати чітке уявлення, лікування не повинно руйнувати вашу свідомість. Пам'ятайте, ваш мозок – це головний інструмент, і його стан впливає на якість вашого життя. Якщо ви починаєте відчувати, що втрачаєте себе, можливо, це не просто емоції або вік. Можливо, винен препарат, який здавався безпечним. Не замовчуйте це. Поставте запитання. Обговорюйте з тими, хто вас лікує. І, якщо вам здається, що ця тема важлива, поділіться нею, щоб більше людей могли захистити свою розумову ясність, особливо з віком. І нарешті ми дісталися до найбільш суперечливого препарату в цьому списку. Це ліки, які щодня рятують життя мільйонам людей, особливо тим, хто живе з діабетом двох типу. Але також це ліки, які можуть завдати серйозної шкоди мозку, якщо їх вживати без належного контролю. Йдеться про метформін. Так, саме метформін – один із найпоширеніших та найефективніших препаратів для зниження рівня цукру в крові. Він знижує інсулінорезистентність і контролює глікемію, що вкрай важливо для людей з діабетом. Але існує проблема, яку часто ігнорують навіть медики. Метформін знижує всмоктування вітаміну бі дванадцять, а цей вітамін є критично важливим для роботи мозку, пам'яті та нервової системи загалом. Коли рівень бі дванадцять падає, з'являються провали в пам'яті, плутанина, м'язова слабкість, втома та навіть симптоми, схожі на хворобу Альцгеймера. Що ще гірше, втрата бі дванадцять може проходити безсимптомно протягом довгого часу.
Людина просто думає, що старіє, що втомлена, що це стрес. А насправді це брак вітаміну, викликаний прийомом ліків. Тривале використання метформіну без регулярного моніторингу рівня бі дванадцять може призвести до незворотного ураження нейронів. Так, саме так, клітини мозку можуть помирати, і це вже не підлягає відновленню. Нейропатія, проблеми з координацією, зниження когнітивних функцій – усе це можливі наслідки. Але зверніть увагу, проблема не в самому метформіні, а в тому, що не проводиться регулярне обстеження крові. За нормами, людям, які приймають метформін тривалий час, потрібно щонайменше раз на рік перевіряти рівень вітаміну бі дванадцять. І якщо він знижується, просто додати добавку або ін'єкції. Це просто, недорого і може запобігти катастрофі. Тому, якщо ви або ваші близькі приймаєте метформін, не панікуйте, але й не ігноруйте ці дані. Якщо ви помітили, що пам'ять погіршилась, ви відчуваєте ментальну втому, втрату зосередженості, не списуйте це лише на вік або діабет. Зробіть аналіз крові, перевірте рівень бі дванадцять. Це простий крок, який може зберегти ваш розум і вашу незалежність. І, будь ласка, не припиняйте самостійно прийом метформіну. Завжди консультуйтесь з лікарем. Але ставте питання. Бо чим більше ви знаєте, тим більше шансів у вас не стати жертвою тих самих ліків, які повинні були допомогти.